Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні я буду відкуповувати неліквідну крипту по ринкові, щоб показати вам, чи можна щось заробити на тому, що вже давно списано. Якщо вам це цікаво, якщо у вас є пару лишніх баксів, які ви хочете закинути разом зі мною, welcome. Подивимось, що є актуального на ринку прямо сьогодні на одинадцяте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року, і купимо це. Купимо, виставимо ордери і, сподіваюсь, колись продамо. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Так, ну і власне ми продовжуємо на тому, на чому закінчили в попередньому випуску. Так, а меметун у мене викуплений, але не відмічений, тому давайте відмітимо його і підемо далі. Так, Vice Monkey, ще багато нулів. От бачите, мемкоїни рятують. Мемчиками можна перекриватися у разі того, коли по інших мережах нічого не просідало і нічого не а, лістилося новенького, що стало одразу неліквідом. Так, двадцять вісім тисяч триста тридцять п'ять е, токенів на кожен ордер по двадцять п'ять відсотків. Перший ордер мінус два нулі, це два долари вісімдесят три центи. Нормально, тіло забираємо, прибуток отримуємо. Наступний ордер двадцять вісім баксів. Далі двісті вісімдесят баксів. І останній у нас на півтора центи я буду ставити. Це, власне, триста сімдесят чотири бакси. Не так багато, як зазвичай, але тим не менше непогано. А давайте подивимось, що у нас далі є. CatDog. Так, CatDog, CatDog. Так, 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 так. У нас тут чотири нулі. шістдесят дві тисячі оберту нам підходить. Це однозначно неліквідна темка. Назад, будь ласка. Молю, прошу. Дякую. Так, продати. Угу. Ліміточка двадцять п'ять відсотків, це двадцять тисяч токену. Одразу мінус нуль ставимо, два бакси можемо з нього забирати. два бакси нам сто відсотків дають уже прибуток. Далі наступний ордер це двадцять, потім у нас, а, власне, двісті баксів і останній ордер на півтора цента триста двадцять чотири долари. Виставляємо і йдемо далі. Punk ей ай. Я тут у нас бачу.
Так само чотири нуля, отже, точно підходить. Оберти вісім тисяч баксів, ще більш неліквідний, ніж попередній. А на піках все, чого він показував, це ще мінус один нуль і все. Тобто достатньо мало. Але якщо він показував мінус один нуль двічі, це означає, що з двадцяти п'яти відсотків ми як мінімум заберемо своє тіло і отримаємо прибуток в розмірі шістдесяти дев'яти центів. Так, наступний ордер у нас такий самий на шістнадцять дев'ятсот, приносить нам а, практично сімнадцять баксів. Далі наступний ордер сто сімдесят баксів. І останній ордер це двісті п'ятдесят три долари чистого прибутку. Так, недостатньо, недостатньо, а отже двісті двадцять чотири. Окей, нічого. Ну і звісно ж, якщо ти прийшов на неліквідку і хочеш заробити, окрім торга, іще якось, я тобі з цим однозначно допоможу. Пиши в коментарях, чому саме Punk ей ай може вистрілити і фіксунути свій крайній ордер на цент, а може навіть і на півтора, та отримуй цілих сто баксів на свій баланс після фіксації цього ордеру. Так що, да, от такі от халявні гроші можна виграти. Потрібно лише пробувати. Наступний у нас а, проєкт WATERSOL. Власне, нормальний проєкт на п'ятсот тридцять п'ять доларів оберту. Цілком неліквідний, цілком нам підходить. Перший ордер на двадцять п'ять, мінус нуль і півтора бакси в кармані. Як ми бачимо, пікова ціна була практично один цент з одним додатковим нулем. Але то таке. Так, це означає, що тут є хоча б шанс закритися ось на п'ятнадцяти баксах. Тобто отримати прибуток в п'ятнадцять іксів, це доволі непогано. Так, третій ордер сто п'ятдесят і останній ордер на півтора, це двісті тридцять баксів. Так, ідемо далі. Далі у нас залітає не неліквідочка і явно не на низу ринка. Але, тим не менше, я думаю, можна купити. Давно ми нічого нормального не купували, і в мене там є трішки лишніх грошей а, у розмірі одного долара шістдесяти центів. Я пропоную саме один долар шістдесят центів закинути в Пепе і виставити їх не чотирма ордерами, а просто одним ордером на один цент.
Так, що у нас тут? Спробуйте продати дорого. Так. Окей. А, вісімсот дев'яносто один бакс з півторушки. Цілком непогано, як на мене. Так, далі ді ар ікс, тобто Доктор Ікс. Наступний наш проект. вісімсот шістдесят тисяч обертів. Ніхера собі. Дивіться, це щось прям тримає марку. Не знаю, що це, чий це і який це проект. Взагалі вперше про нього чую, але об'єми говорять, схоже, самі за себе. Так, один ордер ставимо мінус нуль, чотирнадцять тисяч, так, долар сорок два у нас в кармані. А, наступний чотирнадцять баксів. Далі у нас сто сорок баксів. І останній у нас буде на двоєчку двісті п'ятдесят. Я дивлюсь, у нас реально в цьому випуску буде прям не тільки неліквідка. Ну, що я можу зробити? Ми йдемо по списку, купувати щось надо. В Шибіну теж чотири нуля. Це означає, що все ще для нас це перспективно. І тут ми можемо щось заробити. Проте на Шибу я буду так само, як і на Пепе, ставити все одним ордером. І хай воно там колись може зафіксується, але скоріш за все, що ні, бо прям дуже жирно. А чотириста п'ятдесят один долар загально в мене вийде з всієї пачки. Так, нельзя виставити занадто великий ордер. Та ладно. Ніхера собі, на шибину поставили обмеження, прикиньте. Так, давайте ще раз. А, даже так, а чо ми не купилися? А, мене викинуло з gate, я поняв, it's okay, нормально. Працювали, працювали і мене вирішили викинути. І ми знову в грі. Прийшлось мені сходити за телефоном для того, щоб активуватися і потрапити, власне, на риночок. Давайте повторимо наші дії. чотириста п'ятдесят один бакс, якщо Shiba Inu продається по одному центу, що, блядь, практично неможливо, але тим не менше. А, добре, поїхали, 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 доб'ємо вже мемчики. А, так, окей, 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 окей. Так, мемчики, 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 флоки, ага, біткоін, отак, ю ес ді ти-шка. Так, і як ви бачите, ну ми реально викупили почти весь ринок. Так, це те, що не працювало, да? Да, ага. Так, те, що не працювало, це те, що у нас деліститься. Кет. Кет, Саймон Кет, окей, два мільйони. два мільйони ми не купували, він на підйомі. Блять, не люблю купувати на підйомі, але потрібно. В мене ціль а, викупити всі низові мемчики і потім спробувати щось на них взагалі заробити. Під це взагалі можна було зробити неймовірно крутий а, інший проєкт, але, блять, Проєктів багато. Проєктів багато, іноді ти втомлюєшся. Так, один і один. Отак, щоб чисто забрати тіло інвестоване з цього ордеру, з трьох нулів, але три нулі він ніколи в житті навіть не коштував. Ну, ми будемо намагатися заробити. Так, окей, далі. Мінус нуль. Це десять. Далі іще мінус нуль, це у нас практично соточка. І останній на півторушечку, як завжди, це сто двадцять вісім баксів. Нормально, в цілому нормально. Блін, ну от ви подивіться, сто двадцять вісім, дев'яносто шість це вже двісті, тут іще і іще, ну от вам двісті, там двадцять іксів ми заробляємо. Це ж інвестиція з одного бакса, вибачте мене. В перспективі це дуже круто, але ця перспектива має, а, має відбутися, а не просто а, відтворитися в голові. Проте я не проти і інвести... ну, і фіксації на там перших, других ордерах. Це також непогано. Окей, далі ми йдемо. LAZYCAT, п'ять тисяч об'єму. Все дуже погано на графіку, як ми бачимо, але на старті долітали до двадцяти центів. І тут у нас закладається хоч якась перспектива. Перспектива того, що ми вплоть... Не поняв. Я чуть не купив знову. Не дай Бог, ще пі по завищеній ціні. От бачите, так от, от ви круті співбесідники, розумієте? От я з вами забалакуюся і от іноді можу зробити отаку херню. <laughs> Ну, не дай Бог, ні-ні-ні, ти що? Злити всі баланси. Так, перший ордер мінус два нулі, тому що там вже практично один і сам по собі збився, це три з половиною долари. Далі мінус нуль, це тридцять п'ять баксів. Далі мінус одиничка сімдесят один бакс. І ластовий це на три центи сто сім доларів. Доволі непогано. Так, що в нас залишається? Ми можемо ще один проєкт купити. Я б е, хотів, мабуть, Хоппі. Хоча яка різниця? Давайте Хоппі. В принципі, не настільки і важливо. Так, от бачите, цей не такий перспективний. Проте й об'єму побільші. А, так, або магу. Що ви думаєте? А, магу ми купували. Знову ж таки, дивіться, не відмічено. Помітили. Мун, Мудегенезебрвела. Купували? Не купували. Що в нас тут? Те ж саме. Ну, давайте хопі купимо. Чому б і ні? Власне, що там той один долар не купив.
Купив. Так, погнали. Один бакс, мінус два нулі, три сорок в карман. Так, один цент, наступний ордер це тридцять чотири, далі два центи, шістдесят вісім, і останній ордер знову ж таки на три центи, сімдесят три бакси. Нереалістичний прогноз для цього проєкту. Проте, знову ж таки, повторююсь, в тому і суть, що це цілковита рулетка, і ти не можеш знати, що відбудеться з цією неліквідною криптою. Звісно ж таки, якщо розмірковувати логічно, то найлогічніше буде її просто делістнути і забути за неї. Але, можливо, з якимсь одним проєктом нам з вами пощастить. Власне, як то кажуть, раз в году і палка стріляє. А отже, у нас шістсот проєктів, і якщо нам хоча б з одним пощастить, і в нього виб'ються всі а ордери, ми заробимо дуже і дуже непогано. І, звісно ж таки, перекриємо все те, що в нас залишилося. Тому основна ціль саме така, а що буде по факту, я буду розповідати в цьому проєктові.